Знімаємо відеоогляд нової купівлі в магазині Allo. Дивимося, що це. Це навушники Huawei FreeBuds 4i. Навушники вже не нові, але при цьому всьому у них дуже цікаві характеристики. По-перше, і дуже цікава ціна. По-перше, у неї активований зменшувач шуму і 10 часов праці від повного заряду. Відкриваємось, дивимося, що ми побачимо далі. Відкривайся. На коробці назва Huawei і певні характеристики цих навушників, які ми бачимо з вами. Відкриваємо. Бачимо внутрішньо отакий чудовий кейс чорного кольору. Цілком пристойно і прикольно виглядає. Дуже цікавий. Ой, випали. А тепер дивіться приємний сюрпризик. Я пишу це відео з використовуванням цього навушника, який під'єднав. Бачимо отакий гарненький навушник чорного кольору. Так? Так. Кейс. Зарядка Type-C, зрозуміло, на цей час це вже стандарт у будь-якому варіанті. Так, Type-C побачили, да? Кейс бачимо. Що ще цікаво? Цікаве саме використання амбрашуру. Він зроблений таким чином, що легко знімається. Бачите? Досить широка діафрагма. І там, якщо ви бачите, на фоні білого кольору, бачите, така прорезинена решітка. Це для того, щоб буде зручно очищати наушники від будь-яких варіантів після використовування. <laughs> Себто, якщо буде якась сірка з вух, то завдяки такому варіанту ви дуже легко можете її вичистити, не зламавши таким чином сам наушник. Що є ще у цьому кейсі, у цьому коробці? Є ще от такий вкладиш. Тут чек ми бачимо. Бачимо амбрашури іншого розміру. Так, бачимо амбрашури іншого розміру. Інструкцію з використання і штрих-код. Гаразд, пакуємо все назад. Залишаємо, як воно і було. Так, чек, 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 чек. Назад теж. Хай буде все поруч. Так, закриваємо. І маленький приємний сюрпризик, який ви зараз побачите. Оп! І ми бачимо з вами чудовий якісний кабель для заряджання від Huawei Type-C. Це дуже приємні такі моменти, коли зараз не кожен з виробників використовує і вкладає цей кабель зарядки. Дякуємо Huawei, чудові наушники. Звук ви таки теж так само відчуваєте, як він зараз лунає.